Величезний привіт і рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. На порозі вже новорічно-різдвяні свята, і тому сьогодні я готуватиму ось таку дуже смачну качку у гірчично-медовому соусі. У мене тушка качки загальною вагою 2 кг, і я буду використовувати індокачку. Я вже її помила, наскільки це можливо, обсушила. Ось треті фаланги я обрізала. І ще обов'язково потрібно обрізати ось тут, де хвостик, ось цю сальну залозу, тому що качка тоді буде не надто приємно пахнути. І далі буду її маринувати. Підготувала я собі для початку сіль та перець. Звичайно, що це за смаком, на свою кількість я взяла 2 чайних ложки солі і одну, точніше пів чайної ложки перцю. І тепер буду качку цієї сумішу добре натирати, причому як зверху, так і всередині. Знадобиться мед і гірчиця. Мед обов'язково повинен бути рідкий, якщо він кристалізований, то можна його розтопити в мікрохвильовці. І ще такий момент, краще обирати квітковий мед. 3 столових ложки сюди додаю гірчицю. Гірчиця абсолютно будь-яка, головне, щоб не в зернах, тому що та, що в зернах, буде горіти. Теж 3 столових ложки додаю сюди. Перемішую. Медовою сумішю знову ж таки буду натирати качку, причому добре так, навіть можна злегка придавити. Знову натираю добре з усіх сторін, так само і з середини. Качці потрібно дати час промаринуватися. Мінімально 2 годинки, максимально 5. Більше, аніж на 5 годин залишати я, в принципі, не радила б. Прибираю до холодильника, форму обов'язково накрию. У моєму випадку минуло 3 години, дістала я свою качку і, до речі, перед запіканням краще все-таки її дістати хоча б за пів годинки із холодильника, аби вона трошки зігрілася і не було такого різкого перепаду температур. Переклала я її у рукав для запікання і у моєму рукаві немає отворів, тому я зубочисткою їх буду робити. Буду відправляти запікатися. Духовку я розігріваю до температури 200 градусів і перші півгодинки буду запікати при цій температурі. Далі скину до 180 і решту часу буду запікати вже при 180 градусах. До речі, час запікання птиці 50 хвилин на 1 кг ваги, оскільки в мене 2 кг качка, тому орієнтовно буду запікати годинку 40, а потім вже буду перевіряти. Свою качку я вже дістала із духовки, як зазначала раніше, запікалася вона в мене годинку 40, і останні 10 хвилин я запікала з конвекцією, розрізавши рукав, і трішки полила її соком, що виділявся. Ось така красуня в мене вийшла, справжня окраса святкового столу. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всіх з прийдешніми новорічними різдвяними святами, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.